Вітаю вас на моєму каналі. Давненько у нас не було хороших таких буденних розпаковок. Ну що ж, є у нас така людина, як Олександр Агракс, він це виправив. Прислав він мені ось, дивіться, такі стікери. Він добре знає, що я люблю японські автомобілі. ен ес ікс Honda, вона же зараз Acura, Mazda Miata, Nissan тридцять два, саме Z, ер ікс сім. І ще у нас ось така, ну, з закосами прямо під Initial D. Це, мабуть, воно так і є. Ну, хто дивився Initial D, Wangan Midnight, е, тот мене розуміє. Ці машини просто класні. Е, далі ще він мені прислав цілий пакетик бітців, в котрому я побачив руки для моїх мотоциклістів, бо руки це дефіцит, це добре. Але не за цим я прийшов. Е, що в нас є? Є в мене перше. Це дарки. Ось такі у нас Даркангели, є звичайні примаріси, є ветерани. Спробували трішечки більш таку класну схему. Ось так воно виглядає. Дуже подобаються мені бекпаки. Наплічники тут в деяких навіть я брав із старих наборів ветеранів. Ось так воно виглядає. Е, відразу скажу для тих, хто каже, що покрас на трічку або щось таке. Е, я є замовником. Мені була потрібна ігровуха, ну і просто, якщо я задоволений, то я не бачу проблем, типу, ну, щоб е, просто гнати щось на людину, яка це зробила. Мені подобається. Він виконав всі мої е, вимоги за обумовлену суму, і як мені це було потрібно. Ось так. Якщо якось так, ну, ви тепер розумієте, як я до цього хейту відношу, мені якось все одно. Головне, що ну, воно виглядає на столі добре, мені подобається. Є у нас ще ветерани. Ось такі у нас ветерани, мультимельта дуже мені подобалася. До речі, чому я не сверлив стволи? Так як ці модельки не мої, а мого близького друга, я, ну знаєте, в мене не з першого разу виходить рівно просверлити, тому я чужі модельки не, не дуже це хочу робити. Ось так. Тепер у нас із моїм другом Богданом є і дарки. Ось такі вони є. Тут я старався пододавати на ним всякі підсумочки, всяке таке тактикульне. Печаті чистоти це в них вже було. Так, ти у нас що маєш? Так, цей теж е, з мультимельтою. Не мультимельта, а комбімельта. Який у нас з пістолетом. Дуже мені подобається, навіть тут типу висвітляв Саш, це прикольно. Е, це, як я розумію, скоріш за все, була декаль, бо щиток я не пам'ятаю, щоб він прям такий у них був. Так, і тут навіть я магазинчик до цього, до болтера поставив. О, як я давно їх збирав уже. Що у нас є ще? Є у нас ось такий персонаж. Що у нього? А, це все у нього з коробочки. Ну, деталізація ось таких ветеранів мені дуже подобається. Я розумію, це от е, нові ветерани, є ще Айнер Кіркл, вони взагалі просто шедевр. Це як аналог Блейдгардів. Дуже круте. Е, далі ось такий сержант з мечем. Е, що я можу про меч сказати? Меч класний, непоганий, хороший. Поза класна. Е, щитки це було все з апгрейд паку.
Є тут один цікавий, цікавий, Бодя, надіюсь, тобі сподобається. Ось такий є. Що в нього особливого то? А особливо в нього цей наплічник я взяв з набору ветеранів, він наче мав іти для Термінатора старого чи щось таке, ну я не пам'ятаю, але є ось такий наплічник, і це от виглядає набагато краще, ніж звичайний. Так що ось у нас базована десятка базованих даркангелів непредавателів, як ви любите. А далі буде речі поцікавіше. Далі є в мене ось таке. Та-дам! Хто пам'ятає відео «Я збираю Альфа-Легіон», котре було десь місяця три назад. Що у нас є? Ну, окроме Альфи, окей, покажу ось таке мале. Я у нас таке мале, не хочу його обзивати, але ну, комічно таке. Це є старенький-старенький плагмарінчик. Тепер мою колекцію поповнив і такий персонаж. Ось така була ваха часів дев'яностих, я не знаю, чи це ще прям Rogue Trader був, але ось такий мемний плагмарінчик. Він майже весь виконаний одною деталькою, тільки, наскільки я пам'ятаю, ця рука в нього не оригінальна. Ось такий у нас милий плагмарінчик. Ну, наскільки це можливо, навіть бачите, його повисвітляв, ну, хороший. Це, як то кажуть, мініатюри від підписників, які пофарбувалися, і треба буде скоро робити, не знаю, може під кінець року вам показати відео десь під кінець року мініатюри від підписників. Ну що ж, переходимо до цікавого. Хто пам'ятає відео теж із рубрики «Я збираю Альфа-Легіон», був відосик, де я роблю е, хавоків. Хавоки вже фарбуються. Я вам можу навіть показати одного пластикового, це тестовий. Друковані виглядають так же само, друковані вже скоро будуть. Ось така у нас схема. Ну, зелений мені ізначально не подобався. Ну, спочатку він сподобався, потім я подивився, щось не зайшло. Але, Саш, скажу тобі так. Ось ці штуки, це можеш робити зеленим, а це чорно-червоним. Воно реально вийшло класно. Дуже базований хавок. Цю штуку я ненавиджу клеїти. Всі, хто це збирав, мене розуміють, це просто срака це клеїти. Із чотирьох ріперок у мене тільки одна вийшла нормально. Ну це реально, ця штука дуже важко клеїться. Із... Там передня ленточка, задня. І це все з чотирьох деталей, це треба переклеїти сюди рівно руки. Ну це, коротше, ну не дуже воно приємне, але виглядає дуже круто. Ось такий хлопець з гатлінгом. Е, як вони будуть грати на столі, хлопці, я не знаю, я поки не маю можливості грати, на жаль. Дивимося, тут що я додавав наплічники друковані, які в мене вже починають закінчуватися. Е, далі ось це базоване чорне плече, так як фішка моєї варбанди віроломних в тому, що в них всіх правий наплічник чорний. Так, не тікай. Далі.
Хто пам'ятає цього хлопця, я його робив якраз на відео, перша частина якраз тої рубрики «Я збираю Альфа-Легіон». Ось він після покрасу. Колір вам важко передати, але можу сказати, рецепт мені дуже сподобався, він в мене є. Щоб ви на мене не гнали, що я нічого сам не малюю, я собі якраз замовив фарби. Я замовив всі потрібні необхідні фарби. Спреї також. Так що буду пробувати мазати в цю ж саму схему. Саша мені підказує, як це буде робитися. Ну, залишилось тільки дочекати, так що дня через два-три чекайте ще новий відос на буденні розпаковки фарби. Ну що у нас тут такого? Це все з набору ем ка шість. Моя альфа збирається на базі ем ка шість єресевих, так як якщо взяти з таких, вони по розміру будуть, якщо так нога в ногу поставити, вони будуть одинакові, просто ці за рахунок цих стрілочок і окантовок здаються більшими. Мені здається, ем ка шість армор, він буде більш елегантним. Меч звичайної тактички, наплічник друкований, теж з тактички, з хаоситського все дав. І особливість цей болт-пістолет. Надіюсь, вам видно, це був дарковський пістолет з набору ветеранів. Ну і ще на руку від тисячника так добре встав. Так що якось ось так. Звичайний хлопець з Ц Ц В, Chain Sword Weapon. Суть в тому, що буде одна пачка саме для Х Т Х і одна буде стрілюча. Хоча в мене є ще, я відкрию таку не, не таємницю, в мене ще двадцятка непокрашених валяється, які я хочу робити сам. Так що є на чому вчитися. Цей мені більше всього сподобався, цей з останніх. Просто подивіться, який в нього штандарт, якщо правильно назвати, прапор, штандарт. Ось така у нас іконка. Чому я поставив цю штуку? Бо вона мені більше подобається, ніж стандартна іконка хаосу, де просто зірочка або це око Хоруса. Це друк, болтер, здається, навіть із їхнього набору ем ка шість, хоча він може бути також із цих ветеранів дарковських, не пам'ятаю вже точно, давно збирав. Ось так воно виглядає. Схема не сама важка, руки бояться, але треба робити, так що будемо вчитися таке малювати. Плечики цей весь друк робив Юра. Цей шолом, наскільки я пам'ятаю, це від Олексія. Є у нас теж класний підписник, він мені прислав кучу шоломів, всякого такого. Ну що ж, цього ви теж могли б бачити на відосі, як я їх збирав. Тут я вирішив його зробити в такій агресивній позі, наскільки це можливо. Подобається, що сопло ти зробив ось такого мідного кольору. Я розумію, який це колір. В мене є ця баночка, якщо воно з того ж набіру некронського.
Далі, виділив ти рожевий, може це пістолет демонічний. Ну, я хотів червоний або зелений, але я тобі не сказав. Але я тобі скажу так, в твоєму випадку рожевий колір виглядає реально якісно, нормально, мені подобається. Воно прям не ріже око і воно виділяється. В тебе рожевий дуже добре получився. Далі базований хлопець Мельтою, теж довго-довго думав, який йому бекпак ставити, хотів дуже з розкинутими соплами, але щось мені не дуже сподобалось, я поставив такий звичайний. Чи тоді в мене їх не було, не пам'ятаю вже, чому я поставив саме такий. Так він виглядає. Ну і старався всім пістолети наклеїти. Не, не максимально рівно просвердлив, але як зміг. Ну очі тут реально мені дуже подобаються, такий прям ефект свічіння в тебе вийшов. Ну і е, виділення граней, типу, ось цими е, потертостями, це найкращий спосіб підчоркувати ось такі деталі, коли моделька просто однотонного жовтого або такого синього кольору. Ну і тут уже ручки від Раптора дуже допомогли. Ну це, я бачу все так, це я знаю, це лояльна звичайна була, це я з, з Рапторів брав. В общем, це була максимальна солянка, збиралося з чого було, але вийшло дуже круто. Надіюсь, вам сподобалося і ви хоч щось за них в коментарі скажете, як вони вам. Я у нас такий хлопець, ну тут е, навіть цю печатку чистоти ми не зрізали. Я сказав, ні, малюй, Саша питав, а навіщо? Ну, якщо я в книгах бачив залізних воїнів, які мають подібні штуки і читають е, молитву зброї, молитву броні, і я таке бачив альфи, коли вони просто наклеюють на свою плазму ось печать чистоти і всяке таке, то воно працює. Воно таке є. Так, ну цей класний вийшов. Це шоломи ще теж, я пам'ятаю, або від Юри були, або від Петрика. Так, флеймер. Ось так у мене виглядає звичайний звичайний флеймер. Він ще виділений тим, що в нього ще баночки ось тут є. Ну, флеймер класний. Шоломи ці точно вже від Олексія були, він мені цілу пачку таких дав. А це вже цікавий персонаж. Це мінька, яку я зібрав з деталей саме від підписників. Тобто, що ви мені присилали, відправляли ви мені багацько всяких бітців, і ось що я з них зміг зробити. Це туловище, я не пам'ятаю, пластик, друк, смола, я вже не пам'ятаю, з чого воно. Хтось давав ракету, Бодя дав ноги, ручки були, здається, від Паші. Ну, в общем, ось такий у нас, як вам сказати, для каналу ось є ракетчик. Ну, міслою я по правилам дивився, раніше я її ніколи не використовував, я брав завжди Heavy Bolter. Це якщо для про Kill Team. Але ось, просто де ви ще таке побачите? Хлопець сидить на коліні і перезаряджає от ракетницю. Ну це вийшло дуже класно, поза просто шикарна. І це не декалька, це фріхенд.
Ну, вийшло дуже круто. Ось. Тепер ними можна грати і дуже добре в Kill Team. Е, далі, що у нас для Kill Team? Є у нас ось такий хлопець. Е, ось це я зробив на магніті backpack. Е, чому backpack на магніті? Тому що планувалося, що в мене була стара переноска, а вона була десь ось такого розміру, і вони не влазили. Я робив це на магніті, плюс щоб не поламалося, але потім на це забив болт, так як зробив собі більшу переноску. Є у нас такий хлопець, ну, його лице мені дуже когось нагадує з моїх друзів. Я не буду казати кого, я тобі просто скажу, ось тепер ти в мене є на столі. А є у нього такий класний щит, за яким ховається пістолет, є у нас булава. По правилам, це в мене буде в Kill Team просто звичайний, ну, це як на момент другої редакції, зараз вийшла третя, я не дивився, я не знаю, що воно таке. Це мав бути звичайний хлопець з чейнсвордом, Icon Bearer, ну, Warrior, як звичайний. Ну, я зробив ось таке. Думаю, мені подобається, моя ваха, мої міньки, як хочу, так збираю. Штандарт, ось цей вийшов просто класно. Так, три зміюки не вмістилися, але вийшло дуже круто. Потім дам тобі більший. Ось така у нас краса, ну і backpack старий олдовий. А ні, це ще з новіших. Я на деяких ставив олдові. Так що ось так він виглядає. Дуже базовий хлопець. Так, ну, ось. Так що є у нас такий хлопець, як це можна так назвати. Ну, лице я знаю, хто це. Ти мені в коментарях може і відпишеш. Ось такий у нас красень. Ну що ж, йдемо далі по цим мінічкам. З піхотних, що у нас залишилося? Старий дід. В чому його фішечка? Ось, болтер штиком, звичайні з тактички, за квілкою. Підсумки це все. Теж звідти від Олексія досталися голови ем ка три ось такого формату. Так, камера не тікай. Є в нас ось такий шолом ем ка три. Дуже мені подобається. І думав навіть бекпаки поставити, але ем ка три в мене не було, то я поставив ось такий. Так що є в нас ось такий хлопець. І тут навіть болтер нормально вийшло прострелити. А, і відмічу, висвітлення Саш ти теж зробив хороше, мені подобається. Ну що ж, а далі поцікавіше. Я це збирав чисто по фану, але для кілтіма він у мене як просто хлопець з болтером. Так він виглядає з дробовиком від Deathwatch. Навіть символ інквізиції є, ось це все. А навіть backpack Deathwatchівський, я навіть це не зрізав, бо мені подобається, як воно виглядає. Так, я розумію, будуть хейтери цієї фішки, може комусь воно взагалі сподобається, але ось так, мені подобається використовувати бітси лоялістів, особливо Deathwatch. Коробка Deathwatch взагалі для мене є самим кращим донором для тактикалів, особливо ем ка шість. Якщо ось така у нас краса. І тепер ми плавно перейшли вже нарешті до проекту з мотоциклами. Що у нас є? Хто пам'ятає, переробляв конверсив, перепилював я ваші байки. Ось таке. Ну, вихлопи так не найкраще в мене вийшли, але буду старатися робити їх тоньше. Ось такий у нас хлопець. Відмічу, рукавичка мені дуже сподобалась, класно. Тут меч від пожирачів світів.
Теж все по феншую, як я люблю, чорні наплічники. Ось так він виглядає. Це був дарковський байк стартерний, їх дуже було важко перепилювати. Е, прийшлося їх клепати як лиш тільки можна, щоб вони хоч якось відрізнялися. І, ну, це була ще та задача. А у нас такий хлопець, дуже покоцаний байк. Він був до мене прийшов не в найкращому стані, я його трохи так підрізав, почікав. Зробив ефекти, ось як ви бачите, неначе воно все покоцане. Тут трохи просверлив. Голова тут просто шикарна, донором був лендспідер. Ножичок красиво, бекпак олдовий, як мені подобається. Старався їм ще дати якусь деталізацію такими штуками, типу мельтобомбами, патронами. Ну і тут у нього, як ви бачите, комбік. Це комбі-мельта, він у мене буде грати по правилам з мельтою, але що мені не подобається, я пізно здогадався, що мельта була не друкована, а із смоли. І вона ось така, бачите, текстурку має, вона дуже погано вийшла. Но в цілому, на столі, якщо так дивитися, воно нормально. Якщо відпаде, то приклею другу пластикову. Ну що ж, це у нас уже стандартний байк. Я не пам'ятаю точно, в кого я його брав. Скоріш за все, це були байки від Жабича. Ось таке воно в нас. Це був лояльний, переробився по феншую, як я люблю. Ну, можливо, ще потім пізніше декальки їм наклею. Тут ти черепок, бачу, виділив ось таким мідним, мені подобається. Ці штуки взагалі круті. Гранати наступного разу я і сам буду, якщо красити і з тобою, то треба їх робити нам буде в зелений. Воно буде більш красиво виділятися. Ну що ж, по наплічнику взагалі бомба. Ці наплічники я обожнюю. Я думав, що ти зробиш саме цю е, луску зеленою, вона з такою синьо-зеленою, але окей. Е, вийшло срібне, в принципі, мені подобається. Тут теж була така нормальна солянка, шолом від е, Раптора, меч взагалі був дарковський, потім рука була від Тисячника, е, нагрудник у нього був, я не пам'ятаю точно чий, але, здається, старих ветеранів або джампакерів. В общем, це все була така добряча солянка. Наступний хлопець, що ти в нас маєш? Це збирався, майже весь був зібраний, я тільки додав йому руки і бекпак. Бекпак, як не диво, з набору дарків. Це теж з набору дарків. Це вже варпталони. Голова теж від варпталонів. Одразу скажу, чому криво, тому що збирав їх не я, вони мені в такому вигляді дістались. Ось така краса.
І підійшли ми до чемпіона. Багато кому він сподобався, ну, мені ж теж він подобається. Ось, є в нас такий чемпіон. Тут я бачу, Саш, ти виділив грані і срібним, мені подобається. Це був теж стартерний байк, але я не хотів, знаєте, ось як на цих двох, щоб були крила, хотів щось друге. Я просто відірвав їх, поставив ось е, наплічник від Demon Prince. Хоча, здається, це навіть у нього наколінник міг, міг бути, я не пам'ятаю точно, що це за деталька була. Здається, наплічник або наколінник. Поставив я ось таку голову е, з броні. Дуже вийшла класно, плюс ти її виділив чорний. Е, булава від Chosen, так як по правилам в нього має бути кулак. Кулак мені візуально не подобається, всі це знають. Я поставив молоточок. Ну ось, якось так воно круто вийшло. Backpack, моя повага. Backpack просто офігезний, матькатися не буду. Backpack класний, це є з старої тактички. І шолом від Варпталонів. Ну, не сама красива так лита в мене тушка, але що мав, то мав, якось так виділив. Ну і е, зірочка хаоса з альфовською символікою. Так що є у нас ось такі базовані байки сьогодні, базовані хлопці. Хто не знає, я потроху буду вчитися малювати сам. Надіюсь, вам сподобається. Ви мене змотивуєте коментарями, вподобайками, а також підпишитесь на мій телеграм-канал. В телеграмі я пощу різні прикольні штуки, кидаю фоточки або коротесенькі відоси, як я це діло збираю, і проводжу регулярно розіграш. Ну, як регулярно, по мірі можливості. Зараз у мене проходить дуже крутий розіграш. Там у нас перше місце це Forge World Original Leon L. Johnson в коробці, друге буде Техмаринчик в коробці. Можливо, я вам додам і навіть третє місце, я на, на це правда не певен. Розіграш у нас буде двадцять п'ятого числа. Так що переходьте всі за посиланнями. Дивіться, що там є крутого, цікавого. Дякую Олександру за такі базовані модельки. Сань, ти молодець. Так що підтримайте Олександра вподобайками. Якщо сподобався мій канал, то ви знаєте, що робити. Бережіть себе та свої мініатюри.